Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм обличчям до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте і пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є. Кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Не знаю, чи ви звернули увагу, що коли ми читали читання апостолів, то ми сиділи. Але коли читаємо Євангелію, ми стоїмо. Далі, коли закінчується служба Божа, відбувається благословіння, і священник каже такі слова. Да? Жертва звершена, наприклад, ідіть у мирі. І ми стоїмо. І це не просто так, що там сіли мудреці, подумали, придумали і каже, отак буде.
Ні, це має величезне значення, тому що ми віримо в те, що сам Бог, Ісус Христос, через Євангелію промовляє до нас. Тому що ми робимо? Стоїмо, слухаємо уважно і потім готові йти і проголошувати, як ці апостоли. Бо так же само служба Божа, коли закінчується, священник благословляє в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і каже: ідіть. А? Ідіть, там жертва звершена, чи ідіть там іта міса ест, чи там ідіть у мирі Христовим. Є різні розіслання, але суть в тому, щоб йти і проголошувати. Я вже говорив про ці знаки, да? Пам'ятаєте? Я про це вже не раз говорив. Чоло, серце і вуста. Кілька разів. Але ось ця поведінка. І тепер, коли ми дивимось, слухаємо, дивимося на цю Євангелію, да? Бачимо, що Ісус збирає сімдесят двох і посилає по двох. Ми вже теж чули не один раз, що де двоє зібрані в Його ім'я і про щось попросять, будуть вислухані. А де двоє або троє в Його ім'я, там Він є. Тобто потрібно двох, щоб показати, по-перше, спільноту. Тому що це знак того, що є спільнота, що не може людина сама від себе, якби проголошувати, не може жити людина без спільноти. Тому бачимо, що багатьох, багато разів в Євангеліях ми бачимо, що Ісус згромаджує, а, там садить їх по п'ятдесят, по тридцять, там, по скільки там осіб, і дає їм хліб і рибу, тобто дає їм їжу, дає їм цю страву, дає їм це життя вічне. Тобто це показує ця спільнота, що важливо, що є спільнота, важливо є свідки, тому що вони є свідками чого? Великих діл Божих, Воскресіння Ісуса Христа. Вони є свідками, вони можуть свідчити своїм життям. Тобто не, не є так, що один бреше і другий бреше. Ні, або один буде говорити правду, а другий скаже, ні, ти не туди йдеш. Ось я, в, в нас був такий, що жив Хіляр Вільк, яким сім років був на зісланні. В п'ятдесятих роках йому, його радянська влада вигнала тоді ще радянська Україна, питають його, хто ти? Він каже, священник, покажи бумагу. Він показує, він взяли, порвали і вигнали його. Да? Тепер каже, без бумажки ти не людина. Да? І от він, е, він мав цю відвагу, да, проголошувати, свідчити, показувати про, про Ісуса Христа. Була в мене думка і втекла вона зараз. зараз ось.
І, і він ну, був цим свідком великих діл Божих, що, що Бог міг зробити в його житті. Він не мав цього страху, а? Проголошував, проголошував Ісуса Христа. Потім, коли перестройка почалась, він повернувся в Україну і проголошував в одній парафії, в другій, третій, проголошував, тобто свідчив, свідчив про, про Ісуса Христа, да? Показував ці великі діла, діла, діла Божі, да? Як був той апостол, апостол, який показував, показував, що Бог зробив, зробив для нього. Да? Потім каже Ісус, щоб не брати з собою сандалів, палиці, торби, тобто не покладатись на себе. Подивіться, як ти десь виїжджаєш, я в тому числі, починаю е, перебирати. І кожна деталь, щітка така, футболка така, куртка така, і перебираю. Тобто хочу забезпечитись. А Ісус каже, ні, ти не забезпечуйся ні інтелектом, ні майном, нічим. Покладись просто на мене. Довірся мені. Це не означає, що ну, закрив квартиру, хату і поїхав без нічого. Ні. Ну, в якійсь мірі там збираєш ці речі, але в кінці кінців наше життя не залежить від того, скільки я візьму торб, а наше життя залежить від Ісуса Христа. І залежить від твоєї поведінки, де ти там будеш, що там будеш робити. Деякі з вас, бачу, посміхаються, бо, бо розуміють, про що йдеться. І тому я вже говорив теж не один, не один раз, що я дякую Богу, що нас переводять, що нас не тримають в одній парафії. Бо якби я собі не уявляю, якби я мав тут жити двадцять п'ять років, то я Плюшкін, я би назбирав стільки речей. Ми з Вадимом деколи там е, говоримо про це. Він Плюшкін і я Плюшкін, і збираємо, і один одному допомагаємо. Кажемо, цього не треба, цього не треба. І тому, коли я переїжджаю, я ці речі залишаю. І дякую Богу, що так є. І починаю роздавати. І тому Ісус показує, власне, оцей момент, да, що довіряйся мені, Дух Святий тоді тебе провадить. Показує, да, що говорити, як говорити, кому говорити, скільки говорити. І каже про мир. Теж тут важливий момент. Мир цьому дому. Тобто я не несу свій мир. Подивіться, коли ми передаємо один одному знак миру. Суть цього миру в чому?
В тому, щоб ти подивився на своє життя і ти нічого не можеш зробити. Бо це Бог тобі дає цю благодать, щоб подивитися Наталії в очі і сказати «мир тобі». А? З якою, наприклад, там три дні тому назад посварилися. А? І не розмовляємо три дні. І тепер Бог дає мені цю благодать, що я можу з нею помиритися, що можу подивитися в очі і просити. А ми ж, знаєте, ну, мені ж легко кивнути тобі головою, тобі, правда? Не знаю твої історії, не знаю твого життя. Дуже легко. З чужими людьми дуже легко. Да? Найважче це примиритися зі своїми. Ось. І не брати це на себе, що я такий здібний, сильний, талановитий, можу примиритися. Це Бог тобі дає силу. Це Бог допомагає тобі бачити правду і просити пробачення. Я часто повторюю те, що говорив Іоанн Павло Другий. Вже не один раз чули. Я в це в Страсний четвер говорю і час від часу де, деяким братам і сестрам говорю. Те, що сказав святий, теперішній святий Іван Павло Другий. Він свого часу писав листи, кожного великого четверга він писав листи до, до, до всіх людей доброї волі і до священників, до єпископів. І він каже, перший завжди виходь і мирися, навіть якщо ти не винуватий. Якщо ти не винний, завжди перший. Але щоб миритись, потрібно мати оцього Духа Ісуса Христа. І Його нести, Його показувати. Тому що Ісус каже, посилаю вас, як ягнят між вовків. І ми в цьому світі, як християни, ми є цими ягнятами серед вовків. Я вчора дивився статистики багатьох-багатьох країн, десятки країн, де, де є християни. Я був здивований, що Україну показали, що вона вісімдесят п'ять відсотків має християн. Це православні, католики, вірмени, протестанти, це все християни. Я був здивований, тільки в Ватикані сто процентів показали, що там сто процентів християн. А так, в інших країнах півтора відсотки, один відсоток, нуль п'ять відсотків. Тобто світ потребує оцих свідків. І тобі не треба їхати, ну, невідомо куди. Я не знаю, куди Бог тебе пошле, а може пошле в Африку. Не знаю. Але Бог потребує тут свідків. Тому Ісус сьогодні тебе посилає. Не я, не Ярослав, а Ісус тебе посилає, каже, йди, проголошуй. Якщо, звісно, ти з Ним зустрілась чи зустрівся. Якщо не зустрівся, то тоді будеш проголошувати себе, будеш говорити про себе.
Будеш себе проголошувати, вивищувати. А тут йдеться про те, щоб ти своїм життям, своєю поведінкою показав Ісуса Христа. Тому світ потребує цих знаків. Світ потребує цих знаків. Світ потребує тебе, щоб ти показав Ісуса Христа. Ісус, само собою, тебе потребує, але потребує також цих знаків. Тому Ісус каже, не переходьте з дому в дім. Тобто є трудність, є проблема, і ми починаємо від неї втікати. Не втікаймо від труднощів. Тільки станьмо на молитві і покажімо це Ісусові Христові. Ісусе, я маю з тим проблему. Я не можу сам вирішити. Ти вирішуй. А ми дуже часто, як ті інфантильні діти, дуже швидко є одна, друга, третя трудність, ми втікаємо від них, відкладаємо на полиці і все. І не вирішуємо. Є проблеми, є моменти, є ситуації. І, і зрілість християнська, власне, на цьому полягає, що людина не боїться входити в труднощі. Я за себе скажу, стільки мав труднощів, і мої брати знають мене, тому завжди мене пхають. Пхають. Ні, будеш служити, будеш тут служити. Я кажу, ні, я не, там починаю нити, знаєте, як та маленька дитина. Кажу, ні, будеш. І потім бачу, що це дійсно Бог хотів, не Ярослав, а Бог цього хотів. І тому е, і, <laughs> а фініш, власне, цей червоний колір цього одягу, цього орнату теж показує євангелиста Луку, який не тільки свідчив своїм життям, не тільки написав Євангелію і Діяння апостолів, але також віддав своє життя. І, власне, оце є християнство. Не боятися йти до самого кінця, аж до пролиття крові. Заради Ісуса Христа. Не заради якихось там ідей, політичних, неполітичних і так далі. Йдеться про те, щоб віддати своє життя за ближнього. Так як от для мене, для мене зараз, ну, оці хлопці, які воюють, які віддають своє життя, в такій чи іншій формі віддають життя за мене, за тебе, а? Проливають цю кров, щоб ми мали мир, щоб ми не були поділені. Ось. І, і, це, і це той же велич. Я не знаю, як там Бог буде з ними розбиратись, бо не я маю їх судити, але Бог буде судити. І буде бачити оцю кров, оце пролиття, цей захист. Це Бог все буде бачити.
І тому нехай це Слово Боже сьогодні допоможе нам повірити в те, що через отакі моменти, про які я сьогодні сказав, до вас наблизилось Царство Боже, до мене, до тебе. Воно наближається. Це не якась абстракція далека, яка чекає нас в далекій перспективі. Небо, Боже Царство, іншими словами, можеш тут на землі вже досвідчувати. От тоді, коли будеш мати оцей внутрішній мир, цю гармонію. Ну, власне, по християн можна розпізнати, да? Психів, да? Або нормальних, ті, які дійсно мають внутрішній мир. Якщо маєш внутрішній мир, все, тоді все значить з тобою гаразд. Якщо десь там ти неспокійний, то значить щось, щось тут не, не є так. Тому потрібно і часу, і інших речей. Амінь.